У, І, И, И, І, А, І, А, У, І, У, І, А, У.
Ти молодець, Лєрочка, дуже гарно з пальчиком спостерігаєш, Фрося. Почитай, будь ласка, зі мною. Олівець поклади, пальчик поклади сюди. Під літеру давай.
І, А, У,
Лєр, на мене, о, Фрось, на мене не дивись, сама читай.
А,
Лошадка. Коник як говорить?
Лео.
О, Фрось, І. Один звук. І. І.
І, І, І,
Далі. Далі. Все хорошо.
У,
Я показувала, вона сьогодні плакала. Який звук?
М, И.
И. Фрось, ну тільки що вона була. Давай. І.
І.
Яка буква? Фрося, як вона співає? Фрось, вона співає.
Співає, это значит А,
А, вона співає.
А,
Тільки що вона була.
Ой.
Лошадка як скаче? Фрось, звук. І, І, І. А ну ще долонькою І.
І, І, І.
Співає. Добре, далі. Вовчик виє як? Фрося. У.
У.
Угу. Лошадка.
І.
І. Далі.
У.
У. Молодець.
У.
Далі.
А.
Лошадка.
І.
І. Співає.
А.
Вовчик.
Ау.
Не ау, Фрось. У, один звук. У.
У.
Угу. Трошки забулась. Давай. Ярік.
Не болить голова, я одна рука не шумить.
О, навіщо? Ну тобі треба. Тепер око болить.
Знаю.
Давай. Давай, постав пальчик.
Як співає Ярик?
Не знаю.
Як вона співає? Мама як вкладає дитинку спати? Що вона говорить? А. А. Ярик, а ну скажи зі мною. А. А. Вовчик. У, молодець. Лошадка скаче. І. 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 Ще.
І.
Так.
І. Надо перейти.
Плаче. І, плаче. І. Молодець. Лошадка.
І.
Угу.
А. І.
Молодець.
А.
Вовчик, Вовчик, як виє? У. А ну, подивись на мене, Ярик. У. Угу.
А можно мне нарисовать белый?
Ще, ще. Ярик, сюди. Ярославчик. А ну давай.
І. І.
Ні, ні. Вовчик як виє?
М.
Ярик. У.
У.
Угу.
І. У.
І, молодець.
І. У. У.
Ні. Співає.
А.
Так. Вовчик виє як?
У.
У. Молодець. У. Угу.